Брате і сестро, чи коли слухаєш Боже Слово, яке читається в храмі Старого Завіту, з Нового Завіту, Євангелія, чи це слово викликає в тобі якусь реакцію? Чи це слово викликає в тобі якісь емоції? Сьогодні ми чуємо про те, як слова Ісуса викликали таку дуже сильну реакцію людей, дуже таку бурхливу реакцію. Вони, як каже нам євангелист, сповнилися гнівом. І ця реакція була така настільки сильна, що вони, котрі були земляками Ісуса, вони його взяли, вивели поза місто до урвища гори і хотіли його скинути. Якийсь такий величезний гнів сповнив їхні серця. Що це були за слова Ісуса, що люди зареагували на ці слова таким великим гнівом? Це були слова, в яких Ісус визнав, що Він є Месією, що Він є тим Месією, якого чекав ізраїльський народ протягом стількох століть. І коли він прочитав цей уривок з книги пророка Ісаї, так, що Дух Господній на мені, тому що Він мене помазав благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий. І цей уривок з книги пророка Ісаї вважалося, що саме цей уривок, він говорив про Месію, який прийде. Але Ісус, прочитавши цей уривок, каже, сьогодні ці слова сповнилися. Сьогодні, так якби каже Ісус, сьогодні перед вами цей Месія, на якого ви чекали. І це, звичайно, ці слова Ісуса зустрілися з такою бурхливою реакцією, неприйняттям. Тому що багато казало, власне, чи не є Він наш земляк, багато вважало, що Ісус якось приписує собі буття Месією, Богом, не маючи на це право, робить богохульство, і саме за це вони хотіли його покарати, саме це викликало величезний гнів в них, і вони вивели його за місто, щоб його скинути. Але я думаю, що десь всередині Ісус в певному сенсі радів з цієї реакції. Може, це так трохи звучить дивно, так? Але що Він був навіть задоволений з цієї реакції. І Він не спростовує, Він не каже, що ви не так зрозуміли, що це давайте знайдемо якесь таке пояснення, розуміння, яке вам підійде. Він цього не спростовує.
Серед тих, чому ця реакція могла якось так навіть в певному сенсі задовольнити Ісуса? Тому що Він бачив, що ці слова не залишили їх байдужими. Він бачив, що ці слова щось в них якось підняли в них ці емоції. І, можливо, зараз вони не в змозі їх прийняти, не в змозі їх почути так, як Ісус хотів би, щоб вони їх почули, зрозуміти, не в змозі дозволити, щоб ці слова якось змінили їхні серця, змінили їхнє життя, тому що почути, прийняти ці слова означало також змінитися, да? Тому що це означало прийняти Ісуса, це означало слухати Його слова. І народ, можливо, ще не був готовий до цього. Але ці слова, які викликали таку реакцію, можливо, за певний час в багатьох з цих осіб вони все-таки, посіявши це таке насіння віри, зможуть прорости. Вони, можливо, все-таки з часом повірять в Господа. Вони будуть десь там всередині, в серці цих людей якось так поволі-поволі працювати, так як це, власне, Царство Небесне, про яке говорив Ісус, зерно, яке вдень і в ніч, але воно росте. І, напевно, ці слова, котрі промовив Ісус, вони також могли в цих людях діяти. Напевно, серед групи цих людей, які були в синагозі, були теж такі, реакція яких була сповнена вдячності, радості. Про них євангелист нам не каже. Може, їх було дуже мало. А може, вони під впливом натовпу боялися проявити цю радість, цю вдячність, що тут Месія перед ними стоїть. Можливо, вони налякалися, сховалися, а може і засумнівалися, може пішли за цим голосом натовпу і всі разом пішли, щоб скинути Ісуса. Але я вірю, що серед цих людей були теж такі люди, які були теж небайдужі до Слова Ісуса. І ці слова Ісуса викликали в них реакцію вдячності, радості, прославляння Бога. Вони теж не були байдужими слухачами. Але, напевно, серед цих людей могла теж бути, може, більша чи менша група людей, які були байдужі. І це було, можна сказати, така, в певному сенсі, найважча категорія людей. Тому що слова Ісуса не викликали в них жодної реакції. Вони прийшли до синагоги так, як треба було кожної суботи прийти, щоб виконати свій обов'язок. Вони послухали ці слова Ісуса. Вони побачили, що багато обурилося на ці слова, можливо, деякі зраділи, а вони так постояли, послухали ці слова і пішли додому. І ці слова не зробили на них жодного впливу.
Вони не змінили їх серця, їх життя. Вони наступну суботу знову, можливо, пішли до синагоги, щоб знову виконати свій обов'язок. Але їх серця, їх слухання, їх це таке внутрішнє слухання далі було таким байдужим, яке важко було якось доторкнути. І тому так собі, скажімо, думаю, що напевно, ця реакція, яка була дуже непроста для Ісуса, тому що його хотіли вбити, але вона була реакцією, яка могла сповнювати якоюсь надією, що потім це слово, яке вони почули, воно все-таки буде перемінювати їх серця. Брати і сестро, в книзі Откровення каже нам Господь, це ж теж ці такі слова, які, напевно, ми знаємо, що хочу, щоб ти був або холодний, або гарячий. І, напевно, Господь, котрий промовляє до нас своє слово, знає, що воно може в нас викликати різні реакції. Але Він хоче, щоб справді ми були тими небайдужими слухачами. І якщо воно в нас буде викликати прославлення, радість, мир, то прославляємо Бога, то ідімо за цим словом. Якщо воно буде в нас викликати якийсь страх, якийсь гнів, неприйняття, обурення, бо теж може так бути, що це слово Бога, яке ми чуємо, воно може нам не підходити, то також ставаймо з цим перед Богом, запитуючи, що таке Бог торкнув в моєму житті, що сталося, що це означає для мене, до чого Бог мене закликає, що Він хоче змінювати, може, в моєму житті, в чому хоче діяти. Так важливо, щоб ми, слухаючи Боже Слово, прагнули, щоб бути небайдужими, щоб воно було здатне змінювати наші серця, як це зерно, яке посіяне, воно поступово буде в нас діяти, проростати, якщо ми будемо на це відкриті. Амінь.
Богу подяка.